Колись дуже давно в далекій-далекій галактиці користувачів сили було мало, а на останніх джедаїв полював особисто Дарт Вейдер. Але ті часи минули, і Дейв Філоні в «Повстанцях» подарував нам нових адептів темної сторони – інквізиторів. Не знаю, як ви, а я до сих пір не завжди можу їх розрізнити і точно назвати номери численних братів та сестер. Що не дивно, адже їхня кількість тільки зростає, а схожі мечі та стиль одягу ніяк не полегшують задачу. Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я познайомлю вас з кожним інквізитором, що з'являвся в серіалах, книгах, іграх та коміксах. Тож вмощуйтеся зручніше і приготуйтеся до глибокого занурення у світ темної сторони. Отже, поїхали. Насправді інквізитори не є цілком новою вигадкою часів Дісней. Перша згадка про інквізиторій датується ще 1987 роком, коли було опубліковано довідник до рольової гри по зоряних війнах. Проте інквізитори старого канону не мали такого характерного зовнішнього вигляду і носили цілком нормальні імена. Для тих, хто ще не в курсі, нагадаю, що інквізитори є чутливими до сили елітними мисливцями, чия основна місія полягала в переслідуванні та винищенні тих, хто вцілів після наказу 66, джедаїв, падаванів та всіх, хто мав потенціал до користування силою. Вони самі в минулому були джедаями або падаванами, служили світлу та ордену. Однак після наказу 66 їхнє життя зазнало кардинальних змін. Багатьох з них піддали жорстоким тортурам, змусивши перейти на темну сторону сили. Хоча були і ті, хто зробив це цілком добровільно, втративши віру в ідеали джедаїв. Після переходу на темну сторону колишні джедаї відмовлялися від своїх старих імен і минулого, стаючи просто братами та сестрами із порядковими номерами, які символізували їхню нову роль в імперії. Вони залишали за собою лише спогади про те, ким були, зневажаючи свої попередні зв'язки і прихильності. Їхня лояльність тепер належала тільки імперії, а точніше Дарту Вейдеру, який особисто наглядав за їхніми діями. Організація, яка контролювала інквізиторів, називалася Імперський інквізиторій. Їхня штаб-квартира розташовувалася на супутнику Нур в системі Мустафар, де вони тренувалися і планували свої операції. Ця віддалена база, оточена темною енергією Мустафара, ідеально підходила для їхньої діяльності та нагадувала їм про неминучий вплив темної сторони. Інквізитори зазвичай носили чорні та сірі костюми з бронею, що підкреслювала їхню належність до темної сторони та надавала їм зловісного вигляду. Їхньою виразною ознакою були двоклинкові світлові мечі, які мали здатність обертатися на руків'ї. Інквізитори навіть могли використовувати ці мечі як своєрідні гелікоптери для втечі або пересування на короткі відстані. Хоча, скажу чесно, я рада, що ми цього не бачили в ігрових серіалах. А ви? На чолі інквізиторію стояв Гранд-інквізитор. Цей титул носив колишній лицар джедай, один із охоронців храму джедаїв на Корусанті. Він був пауаном, а його справжнє ім'я невідоме.
В минулому він був надзвичайно здібним джедаєм і посідав важливе місце серед захисників храму. Однак з часом він почав відчувати, що Рада джедаїв обмежує його і недооцінює його здібності. Його невдоволення лише зростало після численних обмежень, накладених на нього. Зокрема, він прагнув вивчати документи в архіві храму, але йому часто відмовляли в доступі, через що він зненавидів головну бібліотекарку Джокасту Ну. Будучи вартовим, він брав участь в арешті Асоки Тано та Баріс Офі. Через ці події майбутній гранд-інквізитор остаточно втратив віру в орден джедаїв. Згодом Палпатін спокусив його перейти на темну сторону, пообіцявши необмежений доступ до архіву. Після наказу 66 він був залученим Дартом Сідіусом та Дартом Вейдером до Інквізиторію, де швидко піднявся до посади гранд-інквізитора. Його основним завданням було полювання на тих джедаїв, які вижили після падіння республіки. Він був безжальним у своїх методах і не мав жодного співчуття до своїх колишніх товаришів по ордену. Гранд-інквізитор також мав глибокі знання про слабкості джедаїв, оскільки він сам колись був одним із них. Ці знання він ефективно використовував у своїх місіях, перетворюючи колишню віру на зброю проти них. Його холодний і розсудливий підхід робив його надзвичайно ефективним лідером інквізиторію. Під його керівництвом інквізиторій став грізною силою, що тероризувала галактику. Гранд-інквізитор вперше з'явився в анімаційному серіалі «Повстанці», де його основною метою було вистеження і знищення Кенана Джаруса та його падавана Езри Бріджера. Попри свої навички і потужність, Гранд-інквізитор зрештою зазнав поразки і загинув у двобої з Кенаном. Проте Дарт Вейдер не дав інквізитору спочивати у вічності і прив'язав його дух до джедайської застави доби Високої Республіки на Темпесі. Він мав вбивати всіх, хто шукав знань джедаїв. Там його і зустрів Люк Скайвокер, який вийшов переможцем у двобої та встиг втекти до появи Вейдера. Через це Вейдер відмовився звільнити дух інквізитора, хоча той молив про це свого володаря. Подальша його доля наразі невідома. Цікаво, що на певному етапі розробки персонажа художники зображували його як чагріанина, представника тієї ж раси, що й візир Палпатіна в приквелах. Але згодом команда зупинилася на Паоані. Друга сестра, яку в минулому звали Тріла Судурі, є однією з найтрагічніших фігур серед інквізиторів. Вона була падаванкою джедайки Цери Джанди. В юному віці вона навчалася основам сили і з нетерпінням чекала посвяти у лицарі. Однак її життя різко змінилося після наказу 66, коли імперія почала полювання на джедаїв. Її наставниця Цера була захоплена імперськими силами, але зуміла втекти, залишивши Трілу на самоті. Трілу захопили інквізитори і піддали жорстоким тортурам, намагаючись зламати її волю. Ці випробування призвели до того, що вона здалася темній стороні і зрештою була перетворена на другу сестру, одну з наймогутніших та найнебезпечніших інквізиторок імперії.
Вона стала безжальною мисливицею на джедаїв, перетворюючи свою ненависть і біль на потужну зброю. Її майстерність у використанні двостороннього світлового меча дозволяла їй протистояти навіть найбільш досвідченим супротивникам. Друга сестра є головною антагоністкою грі «Полеглий Орден», в якій переслідує колишнього падавана Кела Кестіса. Її боротьба з Келом розкрила глибокий внутрішній конфлікт. Тріла роздиралася між залишками своєї колишньої особистості та гнітючим впливом темної сторони. У фінальному протистоянні з Келом Тріла ненадовго повертається до світла, але за мить стає жертвою гніву свого володаря – Дарта Вейдера. Друга сестра є символом зламаної волі, зруйнованих надій та трагічної долі падаванів, які стали інквізиторами не за своєю волею. Третя сестра, також відома як Ріва Савандер, є одним з найсуперечливіших персонажів серед інквізиторів. Її історія сповнена болю, зради та прагнення помсти. Ріва була однією з юнлінгів, які перебували у храмі джедаїв на Корусанті під час наказу 66. Вона на власні очі бачила, як її друзі та наставники загинули від рук клонів і самого Дарта Вейдера. Ці події залишили глибоку психологічну травму, що зрештою привело її на шлях помсти. Вона вирішила стати частиною інквізиторію, аби наблизитися до Дарта Вейдера і знайти спосіб помститися йому за зруйноване життя. В серіалі «Обі-Ван Кенобі» третя сестра показана як надзвичайно амбітна і хитра інквізиторка, яка не зупиняється ні перед чим для досягнення своїх цілей, включно з прибиранням зі свого шляху самого гранд-інквізитора. На жаль, її план провалився. В протистоянні з Вейдером вона зазнала поразки, але була залишена живою. Згодом Ріва прилетіла на Татуїн з метою вбити Люка Скайвокера, щоб помститися Енакіну за весь біль, який він їй заподіяв. Але в останній момент вона не наважилася вбити хлопчика, згадавши події страшної ночі виконання наказу 66. Ріва усвідомила, що її прагнення помсти зробило її такою ж, як і ті, кого вона колись ненавиділа. Поява Обі-Вана остаточно повернула Ріву на світлу сторону. Подальша доля третьої сестри наразі невідома. Четверта сестра, яка колись носила ім'я Лін Ракіш, була однією з тих, хто добровільно пристав до лав інквізиторію. І саме вона згодом завербувала Баріс Офі і стала її напарницею в операціях з пошуку та знищенню колишніх членів Ордену джедаїв. Хоча четверта сестра не була ключовою фігурою в інквізиторії, її внесок у кампанію зі знищення джедаїв був вагомим. Так вона брала участь у полюванні на Обі-Вана Кенобі в одноіменному серіалі та вистежила Баріс в анімаційній антології оповіді про імперію. Проте саме перемога над колишньою подругою спонукала четверту сестру повернутися на світлу сторону та покинути інквізиторій. Наразі її доля невідома.
П'ятий брат також був одним з тих інквізиторів, які добровільно приєдналися до інквізиторію, зрадивши орден джедаїв. Він вирізнявся своїми великими габаритами та фізичною силою, які він часто використовував у поєдинках. Його бойовий стиль був грубим і прямолінійним, орієнтованим на знищення супротивника за допомогою сили та агресії. П'ятий брат вперше з'явився в серіалі «Повстанці», де разом з сьомою сестрою він переслідував і намагався знищити Кенана Джаруса, Езру Бріджера та інших членів повстання. Його незламна рішучість і відданість місії робили його одним з найнебезпечніших інквізиторів в імперії. П'ятий брат не був позбавлений амбіцій і прагнув підвищити свій статус у інквізиторії. Він неодноразово конфліктував із сьомою сестрою, з якою йому доводилося працювати разом. Їхні стосунки були складними і напруженими, що часом заважало їхній спільній роботі. Це суперництво підкреслювало внутрішні конфлікти в інквізиторії, де кожен інквізитор прагнув довести свою перевагу. Шлях п'ятого брата завершився під час битви на Малакорі, коли він, сьома сестра та восьмий брат намагалися знищити Езру, Кенана та Асоку. Однак їхній план був зірваний появою могутнього ворога – Дарта Мола, який і вбив інквізитора. Шостий брат, чиє справжнє ім'я було Біл Вален, був одним з найнебезпечніших та найжорстокіших інквізиторів на службі імперії. Його минуле, як і багатьох інших інквізиторів, було тісно пов'язане з джедаями, але він зрадив свій орден і приєднався до темної сторони, щоб стати мисливцем на своїх колишніх товаришів. Шостий брат був відомий своєю надзвичайною жорстокістю, холоднокровністю та готовністю використовувати будь-які засоби для досягнення своєї мети. Проте кар'єра шостого брата була недовгою. Він загинув від руки Асоки на планеті Рада, і саме його кайбер, що розпався на дві частини, Асока зцілила та використала для створення своїх нових світлових мечів. Вперше цей інквізитор з'явився на сторінках роману «Асока» 2016 року, а потім у коміксі «Дарт Вейдер» 2017 року. І тут у нас починається плутанина, спричинена певним ігноруванням Дейвом Філоні книжок та коміксів при створенні власних проєктів. За словами Філоні, в анімаційній антології оповіді про джедаїв в одній із серій про Асоку ми бачимо ті ж події, які описані в романі Асока. Якщо це дійсно так, то неназваний інквізитор, що протистоїть Тогруті, має бути шостим братом. Однак між короткометражкою та романом існує чимало відмінностей, як і між зображенням шостого брата в коміксах та інквізитора в оповідях. Тому достеменно так і невідомо, чи є ці інквізитори однією і тією ж особою. А ви як думаєте? Сьома сестра була однією з найвправніших та найхитріших інквізиторок, що зробило її грізним ворогом для тих, хто виступав проти імперії. Вона була надзвичайно небезпечною мисливицею на джедаїв та майстриною маніпуляцій та інтриг.
Вона вирізнялася серед інших інквізиторів своєю здатністю грати на слабкостях супротивників і часто використовувала свою чарівність і хитрість для досягнення своїх цілей, вдаючись до психологічного тиску, щоб дестабілізувати своїх жертв перед атакою. Сьома сестра вперше з'явилася в серіалі «Повстанці», де вона в парі з п'ятим братом намагалася знайти та знищити Кеннана, Езру та Асоку. Через те, що вона є міріалкою, певний час була поширеною думка, що вона могла бути Баріс Офі. Проте при особистій зустрічі з Асокою стало очевидно, що вони не були знайомі. Тож минуле сьомої сестри і її справжнє ім'я досі залишаються невідомими. Як і п'ятий брат, сьома сестра зазнала поразки від руки Дарта Мола на Малакорі. Цікаво, що інквізиторку озвучила Сара Мішель Гелар, дружина Фредді Принца Молодшого, який озвучив Кеннана. Восьмий брат належав до раси терелійських пригунів, що надавало йому унікальний зовнішній вигляд. Він був майстром вистежування і часто діяв як одинокий мисливець на джедаїв та повстанців. Після смерті гранд-інквізитора восьмий брат отримав завдання вистежити Дарта Мола. Його пошуки привели його на планету Малакор, де він зіткнувся з іншими інквізиторами, сьомою сестрою та п'ятим братом, а також з Кеннаном, Езрою та Асокою. Інквізитори зазнали поразки від рук Мола, який виявився набагато сильнішим і хитрішим. Намагаючись втекти, восьмий брат спробував використати меч для польоту, але той вибухнув, і інквізитор зірвався у прірву. Дев'ята сестра, також відома як Масана Тайт, була однією з найстрашніших та найвідданіших темній стороні інквізиторок імперії. Вона належала до раси довотінів, масивних гуманоїдів з надзвичайною фізичною силою, що робило її справжнім жахом для всіх, хто ставав на її шляху. Як багато інквізиторів, вона пройшла через тортури, які перетворили її на безжальний інструмент в руках імперії. Дарт Вейдер в ході одного з тренувань навіть позбавив її ока, щоб навчити приймати втрати. Дев'ята сестра відіграла важливу роль у полюванні на джедаїв після виконання наказу 66. Вона брала участь у численних операціях, спрямованих на винищення залишків ордена джедаїв і придушення руху опору в різних куточках галактики. Вона була не тільки потужною воїтелькою, але й досвідченою користувачкою сили і володіла унікальними здібностями в емпатії, які дозволяли їй читати емоції та наміри своїх супротивників, що робило її дуже небезпечною в бою. Вперше інквізиторка з'явилася в коміксах про Дарта Вейдера 2017 року, а вже у 2019 році постала в грі «Полеглий Орден», де була однією з головних антагоністок Кела Кестіса. Протистояння дев'ятої сестри та джедая завершилося вже у сиквелі гри. Під час чергового двобою Кел відтяв інквізиторці голову.
Десятий брат, відомий до свого падіння на темну сторону як Просит Діпс, був одним з найбільш трагічних інквізиторів імперії. Він був представником раси Міралук, не мав очей, проте володів винятковим слухом та інтуїцією. Він був відомий серед джедаїв своєю відданістю справедливості, але з часом його віра в орден похитнулася. Він почав сумніватися в правильності дій джедаїв під час війн клонів, що зрештою привело його до конфлікту з керівництвом ордена. Під час однієї з місій Просит атакував Мейса Винду, звинувативши того в байдужості до жертв війни і спотворенні вчення джедаїв. Винду намагався переконати Діпса зупинитися, нагадуючи про їхній спільний шлях джедаїв, але той відкинув його слова, вирішивши більше не служити ордену. Під час двобою Вінду роззброїв Діпса та вирішив, що Рада джедаїв повинна вирішити його долю, після чого заарештував його. Проситу загрожував смертельний вирок за єресь та напад на Винду та інших членів команди, але Мейс попросив Раду джедаїв проявити милосердя. В результаті Діпса відправили працювати в архів храму, де він мав віднайти свій шлях до світла. Після падіння ордена джедай, не вагаючись, перейшов на службу імперії і став відомим як Десятий брат. Він став невблаганним переслідувачем тих, хто намагався протистояти імперії, і не знав жалю. Його нова роль була націлена на повне знищення джедайського вчення і всіх, хто наважувався підтримувати його. На відміну від інших інквізиторів, Десятий брат не носив обладунків, обмежившись чорними наплічниками з імперським гербом та наручами. Також він вирізнявся використанням двох коротких однолезових світлових мечів із вигнутими руків'ями, які тримав зворотнім хватом, замість стандартного дволезового обертового меча. Однак його кар'єра інквізитора була короткотривалою. Під час операції на Мон-Каламарі інквізитори зіткнулися з неочікуваним опором. Колишній падаван Ферен Бар нагадав інквізиторам про їхнє минуле як джедаїв, щоб заманити тих у пастку. Він використав прийом сили, щоб активувати у клонів командос наказ 66, який змусив тих атакувати інквізиторів. Десятий брат загинув від пострілу в груди. Вперше Просит Діпс з'явився в коміксі Мейс Винду 2017 року, а згодом вже як десятий брат в коміксі Дарт Вейдер 2018 року. На цьому місці мав бути хтось 11-й та 12-й, але їх поки немає. 13-та сестра, відома також як Іскат Акаріс, була б коріанкою та однією з тих, хто добровільно став інквізитором. Її шлях на темну сторону, як і у багатьох інших, розпочався з розчарування в джедайському вченні під час війн клонів. Вона зарано залишилася без наставниці, яка загинула у битві на Джеонозісі, завчасно була посвячена в лицарки, бо цього вимагала війна, та мала проблеми з контролем гніву, через що регулярно отримувала догани від інших джедаїв. Також члени Ради джедаїв приховували від неї її справжнє походження і обмежували її в доступі до інформації, щоб вона не дізналася, що її мати теж була чутливою до сили, але не пройшла випробування і покинула орден.
Бажання дізнатися правду стало однією з причин того, що Іскат добровільно стала інквізиторкою. Її роль у полюванні на джедаїв була відзначена численними зіткненнями з повстанцями та залишками ордена. Вона працювала з іншими інквізиторами, щоб забезпечити повне знищення всіх можливих загроз для імперії, в тому числі брала участь у полюванні на колишнього члена Ради джедаїв Іт Кота. На жаль, 13-ту сестру згубили її почуття до іншого інквізитора – Туалона Ялуна. Дарт Вейдер відчув їхній зв'язок і розгледів це як слабкість, а тому вбив обох. Іскат вперше з'явилася в коміксі про Дарта Вейдера 2017 року. Вона є також головною героїнею роману «Інквізитор. Становлення червоного клинка» від Делайли Довсон. Далі ми перейдемо до інквізиторів, у яких з певних причин немає порядкового номера. Туалон Ялуна був твілеком і близьким другом Іската Каріс. Але на відміну від неї він недобровільно став інквізитором. Як і багатьох, його тортурами змусили перейти на темну сторону. Не останню роль в його падінні зіграла обіцянка, що він зможе помститися Акаріс, яка, на думку Туалона, його зрадила під час наказу 66. Згодом вони зійшлися у двобої, і Туалон завдав важкого поранення Іскат, але дівчина змогла вижити. Після посвяти в інквізитори Іскат та Туалон стали коханцями, що приховували від інших, щоб їхню взаємну прихильність не витлумачили як слабкість. Туалон відзначався рішучістю і безжальністю виконання наказів імператора, і його навички в силі робили його відмінним мисливцем на джедаїв. Проте після знищення Іткота Дарт Вейдер відчув емоційний зв'язок між Іскат та Туалоном та вбив їх. Туалон вперше з'явився в коміксі про Дарта Вейдера 2017 року і є одним з героїв роману «Інквізитор. Становлення червоного клинка» від Делайли Довсон. Одним з найзагадковіших інквізиторів є Марок, якого ми вперше побачили в серіалі «Асока». На час подій шоу він вже був найманцем Морган Елсбет і продуктом її датомірської магії. Проте в антології оповіді про імперію його можна було побачити серед інших інквізиторів, які зустрічали свого нового володаря Дарта Вейдера. Як насправді загинув Марок і ким він був до того, як став інквізитором, достеменно невідомо, хоча певний час я вважала, що він був восьмим братом, якого воскресила на Малакорі Морган. Остаточно ж його перемогла Асока на Сітосі. Останньою в нашому списку, але не за значенням, є міріалка Баріс Офі, колишня джедайка та подруга Асоки. Як і багато інших інквізиторів, під час війн клонів Баріс почала сумніватися в етиці та моральності ордена. Її переконання, що джедаї стали занадто залученими у військові конфлікти і втратили свій шлях, призвели до серйозного внутрішнього конфлікту, а незгода з політикою ордену стала причиною для радикальних дій.
Баріс організувала вибух у храмі на Корусанті, в результаті якого загинули кілька джедаїв, клони, цивільні та військовий персонал. Незважаючи на колишню дружбу, Баріс підставила Асоку, яка була виключена з ордену та постала перед трибуналом. В останній момент Енакіну Скайвокеру вдалося вивести Баріс на чисту воду і виправдати свою падаванку. Міріалка ж була ув'язнена. Після сходження імперії Баріс була завербована до лав інквізиторію і пройшла всі випробування. Проте згодом, ставши свідком безглуздої жорстокості інквізиторів, Баріс втекла і стала мандрівною цілителькою, допомагаючи тим, хто цього потребував. Зрештою, її вистежила і важко поранила четверта сестра. Чи стала ця рана смертельною, наразі невідомо, тож цілком можливо, що ми ще побачимо колишню джедайку в майбутніх проєктах. Як бачимо, інквізитори – це більше, ніж просто мисливці за джедаями. Кожен з них має свою унікальну, часто трагічну історію. Їхня жорстокість та готовність виконувати без жодних вагань накази Дарта Вейдера стали однією з причин майже повного знищення ордену джедаїв. Але навіть такі могутні слуги імперії не уникли своєї долі. Багато з них загинуло в боротьбі з джедаями або через підступність своїх темних господарів. Сподіваюся, це відео дійсно допомогло вам краще розібратися в усіх інквізиторах і дізнатися щось нове та цікаве про далеку-далеку галактику. А який ваш улюблений інквізитор? І взагалі, чи вважаєте ви ідею створення інквізиторію гарною? Чи не протирічить вона, на вашу думку, канону? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!